Капосна школа поганців. День чотирнадцятий. Любі мої мамці і татку. Цієї ночі я спав у спальні. Мені сподобалось, хоч тут і не так затишно, як у нашому пахучому лігві. Шкода, що немає інших учнів. Та не біда, бо вгадайте, до чого я додумався. Я знайшов велике дзеркало і затіяв подушковий бій зі своїм відображенням. Встав я раненько і вирішив поправлятися в гарчанні. Грр, грр. Тепер у мене хрипить горло, але, здається, я став грізнішим. Потім я дістав олівці та кольорові пастелки і акуратненько їх загострив, щоби були готові до уроку. Перший урок, який я сьогодні засвоїв, був такий. Малі вовченята прибирають, а дорослі вовки сидять і дивляться телевізор. Не дуже втішно, правда ж? Я гадав, що ми вивчатимемо різні штуки, злюки. Але ні. Дядько заходився бурчати та гарчати і сказав, що всі його учні мають витирати класну дошку, ганяти мух, лякати пауків, шкребти підлогу, мити вікна та вбиральні. Що, власне, я й робив. Це зайняло купу часу. Я ледве впорався до темна, а дядько ще й нарікав. Чого ти такий неповороткий, ростелепо? Я й не стримався. І зовсім я не ростелепа, просто тут усе жахливо брудне. Не слід було цього казати. Дядько відправив мене в ліжко і з'їв мою вечерю. Ваш знедолений малий.